А ви коли в останній раз відправляли свою тваринку на відпочинок? Ось о, албанський готель, де можна залишити тваринку, і вона буде тут відпочивати. На березі моря, воно море знаходиться в ста метрах звідси. Отакі вони албанці, отак вони люблять тваринок, щоб ви розуміли. І насправді ця тема дуже цікава, тому що багато іноземних туристів нею користуються. Окрім того, що тут можна заселити е, вашу тваринку, тут ще можна надати їй якісь, е, про- зробити їй якісь процедури, там, я не знаю, що, як воно вірно називається, зробити зачіску, педикюри, манікюри і так далі. Це все тут робиться. А також в Албанію дуже багато приїжджає людей, які привозять своїх тваринок на лікування. Для чого вони це роблять? Тому що у Євросоюзі це дуже дорого, а в Албанії це дуже дешево. І послуги, які надаються, вони дуже високого рівня. Щоб ви знали.